Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І ми продовжуємо говорити на тему П Д В, зокрема сьогодні будемо говорити на тему уточнюючого розрахунку. Я думаю, всі колеги, які мають справу із П Д В, так чи інакше стикалися із заблокованими податковими накладними. І сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, у якій ми, як покупець, включили до складу податкового кредиту податкову накладну, що була заблокована. Звісно, ми маємо право відображати податковий кредит тільки на підставі зареєстрованої податкової накладної. В загальному випадку ми не говоримо зараз про замінники податкових накладних. Отже, що стосується даної ситуації, то візьмемо собі за приклад, що ми по своїй необережності стягнули суму податкового кредиту, наші зареєстровані податкові накладні у Є Р П Н, але не звернули увагу на її статус і помилково включили податкову накладну із статусом заблокована до складу податкового кредиту. Власне, сьогодні, колеги, я хочу поділитися із вами фрагментом від нашого уроку з курсу П Д В практик, на якому ми розглядаємо ситуації, які бувають помилки у П Д В-деклараціях, та яким чином заповнити уточнюючий розрахунок до цих помилок і як, звісно, їх виправити шляхом подання уточнюючого розрахунку. І, власне, один із цих ситуацій, одна із цих ситуацій, це і є ситуація, коли ми помилково включили нашу податкову накладну, наш вхідний податковий кредит, ще заблокований і не розблокований контрагентом до складу податкового кредиту. Як поправити таку помилку? Як заповнити уточнюючий розрахунок? Дивіться у фрагменті з уроку.
Перший приклад у нас буде такий, що в квітні двадцять третього року ми виявили помилку, завищили суму податкового кредиту, тобто ми включили в податковий кредит податкову накладну вхідну, яка насправді була заблокована. Відповідно, маємо завищений податковий кредит, декларація в нас є позитивна до сплати, тобто в нас не впливає на від'ємне значення, але впливає на суму податкового зобов'язання до сплати. Відповідно, оскільки період у нас січень, ми маємо ще сплатити штраф три відсотки за заниження нашого податкового зобов'язання. Отже, дивимося в один ес, як це в нас буде виглядати. Я вже, власне, самі операції вам показувати не буду, тільки покажу вже декларацію, яка сформована, і, власне, уточнений розрахунок, який на підставі цього, як це все поправити. Отже, відкриваємо нашу січневу декларацію і дивимось. У нас була сума податкового зобов'язання дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять, і ось наша сума податкового кредиту тисяча вісімдесят вісім гривень. Що переглянемо, і маємо до сплати в рядочку вісімнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. І бачимо наш додаточок один. Тут в нас є дві податкові накладні кредиту, і одна з них, а саме от оця нижня, вона в нас є заблокованою, але ми її собі тут в декларацію включили. Як, власне, це нам поправити? Для того, щоб нам поправити, нам потрібно скласти уточнений розрахунок по П Д В.
Знаходиться він в тому самому розділі, де, власне, декларація. От знизу можете бачити собі уточнений розрахуночок, зразу тут його шукати. Поправляємо ми в квітні, відповідно відкриваємо уточненку, натискаємо «Створити» і обираємо, власне, тут місяць, коли ми подаємо уточнений звіт. От в цьому, власне, полі період ми обираємо не звіт, який ми уточ... не період, який ми уточнюємо, а період, в якому подається, власне, наш звіт. Це дуже важливо. Я вже його попередньо створила, тому, власне, я вже вам відкрию і тут вже на прикладі покажу його заповненого. Далі, що нам потрібно далі зробити? В полі звітний період, що уточнюється, він тут у нас буде не заповнений, нам потрібно, власне, ввести рік дві тисячі двадцять другий і місяць, який ми будемо поправляти. В нашому випадку це квітень. Тепер, для того, щоб один ес розуміла, які саме показники нам потрібно поправити, ми, потріб... ми маємо їй про це, відповідно, її сповістити. У нас є така е, поле для заповнення цього, називається настройка, і в настройках є параметри заповнення. І от, власне, по параметрах заповнення один ес нам на підставі того, що ми її тут показали звітний період січень, вона нам підтягнула декларацію за січень, щоб на підставі даних цієї декларації нам заповнити уточнений розрахунок. Тобто нам потрібно тут поставити галочку «Декларація січнева». Наступне – це є період вибірки уточнюючих записів. Тобто в цьому полі вам потрібно буде показати, за який період, якщо ви робили уточнен-, якісь уточнені махінації, на підставі чого потім один ес заповнить оцей уточнений розрахунок, вам потрібно тут цей період вказати. Ми його вказувати не будемо, тому що в нашому випадку тут, як сказати, ми його, ну, я його вже вказала просто попередньо, відповідно, вже один ес підтягнулася. Як його вказати, я вам вже трішки на наступному звіті покажу, який не заповнений. І також, знову ж таки, тут є поле штраф, ставимо три відсотки нашого штрафу, оскільки подаємо помилку через, подає, виправляємо помилку через уточнений розрахунок, але періоди, які довоєнні. Всі наступні помилки, які ми виявили під час періоду, який припадає на воєнний стан, відповідно, наш штрафної санкції не застосовується, тобто тут собі нулик просто ставите в такому випадку, якщо у вас виникає така помилка. І все. І зберігаємо, і натискаємо, відповідно, заповнити. І бачимо, власне, нашу уточнену декларацію. І, власне, один ес заповнила показник, який уточнюється, це дані з декларації, уточнений показник – це дані, які, власне, є в нас в базі, тобто в нас зобов'язання не мінялося. І, власне, за основною ставкою, ось тут у нас є те, що було в декларації кредит, і наш кредит, який ми, власне, зменшили, змінусували нашу податкову накладну, яка не була, власне, по якій ми не мали права відобразити наш податковий кредит. І маємо тут розраховану різничку самого позитивного значення, наскільки нам потрібно збільшити наше податкове зобов'язання, і сума штрафу наших три відсотки, які ми вказали.
Е, наступне, що нам потрібно також звернути увагу обов'язково на відмітку про подання уточнюючого розрахунку додатків. В цьому випадку вже, якщо в декларації додатки були ще певною мірою автоматизовані, то в уточненому розрахунку вони не автоматизовані. Відповідно, далі, якщо вам потрібно поправити якийсь із додатків, вам його потрібно заповнити ручками. Тобто в нашому випадку ми що робимо? Відкриваємо додаток один, і з таблиці два нам потрібно, власне, змінусувати оцю податкову накладну, по якій ми відобразили кредит. Ось, власне, ми її і заповнюємо, і змінусовуємо. Це зручно зробити, якщо ви собі відкриєте додаточок першої от декларації і звідси просто собі скопіюєте, з мінусом її поставите, і, в принципі, на цьому буде все. І ось таким чином поправляємо наш уточнений розрахунок, зберігаємо його знову ж таки і відправляємо звично як декларацію, стягуємо з один ес і переносимо в систему, якій ви, власне, відправляєте. Це може бути електронний кабінет, Медок або інші, інші звіти. Пані Мар'яно, можливо, є запитання по цьому?
Я хотіла лише, можливо, ти це говорила, я хочу доповнити, дуже важливо стосовно додатків зрозуміти, що додатки ми подаємо лише, якщо заповнена колонка, от нижче спустися, шоста. Тобто, якщо в колонці є різниця, от лише в розрізі цієї різниці дивимося де один і заповнюємо лише те, що є з мінусом. В даному випадку може бути з плюсом, але не потрібно повторювати все, що було в додатку один за той період, бо інакше буде подвоєння. І як це дуже часто уточненка може закінчитись тим, що уточненку до неї подають пізніше нову уточненку. І ми це добре знаємо, Тоня. <laughs> Таких запитів дуже багато.
Дуже добре.
Колеги, сподіваюся, що фрагмент був для вас цікавий. Ви зможете застосувати цей спосіб на практиці. І, звісно, якщо відео було вам корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я з вами зустрінусь у наступну п'ятницю.
Більше тонкощів щодо автоматизації П Д В в БАСі, в електронному кабінеті, на новому онлайні. Не пропустіть!